Лозівська громада продовжує підтримувати оборонців. На позачерговій сесії Лозівської міської ради 27 березня запити військових частин депутатам озвучив начальник відділу цивільного захисту, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради Олексій Юдін.
Пропонується внести зміни у додаток 2 до програми та доповнити її пунктом 50 57 «Матеріально-технічне забезпечення підрозділів Збройних сил України», передбачивши виділення 300 тисяч гривень у вигляді міжбюджетного трансферту для забезпечення потреб військової частини Збройних сил України на закупівлю засобів БПЛА, супутного обладнання та комплектуючих до них.
За підтримкою до громади також звернулися прикордонники. Вони потребують БПЛА, ребів, приладів спостереження та інших засобів, завдяки яким військові щодня наближають перемогу.
Також пропонується доповнити цей же додаток пунктом 58 «Матеріально-технічне забезпечення підрозділів Державної прикордонної служби України», передбачивши виділення 1 мільйона гривень у вигляді міжбюджетного трансферту на закупівлю засобів БПЛА, засобів радіоелектронної боротьби та розвідки, запасних частин для транспортних засобів, матеріалів для облаштування місць укриття особового складу, приладів спостереження, засобів та майна зв'язку, зарядних станцій, генераторів, електродетонаторів, майна за напрямком тилового та медичного забезпечення.
Депутати одностайно проголосували питання та виділили 1 мільйон 300 тисяч на потреби захисників.